Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового аналітика Олексія Гетьмана. Пане Олексію, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас.
Давайте нашу розмову розпочнемо із ситуації на Харківщині, зокрема на Куп'янщині. Відомо, в Генеральному штабі повідомляють, що Збройні сили України звільнили Новомлинськ, Едельвейси встановили контроль над правим берегом Осколу, який намагалися втримати окупанти. І повідомляється, що, ну, відомо так, що противник намагався на право створити плацдарм на правому березі, але тим не менше наші Збройні сили України якби зробили зачистку місцевості від сил противника. Чи можна говорити про тоді якусь певну стабілізацію і, в принципі, що от завдяки Осколу, якби ця вся задача з форсування, так, його і створення плацдарму, ну, для росіян все одно завершиться, ну, поразкою?
Сподіваємося, це дуже важлива ділянка фронту. Справа в тому, що правий берег річки Оскіл, західний берег, це панівні висоти, там російсько-горний кряж, тобто там не просто зручно, там дуже зручно тримати оборону, це природні фортифікації, там вже побудовані відповідні необхідні речі, там є місця для артилерії, є місця для кулеметних розрахунків, протягнутий дротовий зв'язок, який не можна заглушити ребами, є певна кількість боєприпасів, все, що необхідно для того, щоб тримати оборону. Якраз там знаходяться мої знайомі, з якими ми служили разом, і вони кажуть, що форсувати річку Оскіл у росіян практично шансів немає. Якщо будуть якісь спроби, то вони будуть швидко відбити. Ми бачили це на прикладі Едельвейсу, що той плацдарм, який вони намагалися зробити, це було швидше, це був не плацдарм, це було ДРГ для того, щоб перевірити можливості. Там кількість не більше роти була. Ну, не ДРГ, така невеличкий підрозділ, без важкої техніки, <clears throat> на човнах вони переплили, там не дуже широка річка, і намагалися закріпити, щоб там плацдарм, потім там понтонна переправа, важка техніка. Цього не можна допускати. Це місто, от правий берег річки Оскіл, це та ділянка фронту, на якій ворог не має просуватися. Ми там маємо зачищати, будь-які спроби форсувати мають бути, як це тільки можливо, призупинені. Ну, спробували, я думаю, що вони будуть пробувати ще разів, ще декілька разів, бо для них це важливий напрямок, Куп'янсько-Лиманський, але давати їм шанси там просунутись не варто, бо ми часто розмовляємо про фортифікації, які будуються так, чи добре, чи не добре, там є певні суперечки всередині вже країни. Ну, сподіваємось, що...
Так, Мар'яна Безугла вже пише одразу, перепрошую, так, пане Олексію, Мар'яна Безугла одразу написала пост про те, що де ж фортифікації, так, через річку Оскіл, був у нас час готуватися так після звільнення, і чому так все сталося? Як ви вважаєте, чому так і чому ми знову сперечаємося?
О, Господи, Ну, тому що Мар'яна Безугла, вона постійно розганяє, як то кажуть, зраду, вона постійно критикує. Ну, ви знаєте, якщо б не було Мар'яни Безугли, треба було його вигадати. Потрібна така людина, яка буде постійно кидати щось там на вентилятор для того, щоб якось, ну, щоб було, щоб ми реагували. Добре, хай буде. <clears throat> Вона, ну, шкоди від неї особливої немає, якщо не дуже приймати близько до серця те, що вона коментує. Це як, ну, можна порівняти там з кимось з західних політиків, російських, там, ну, це такі лайт Жириновський, мені здається, все погано, все пропало і так далі. А побудувати фортифікацію, по-перше, вони там побудовані. По-друге, там сама рельєф місцевості, це фортифікація. Хай вона уважно подивиться, пані Мар'яна, на мапу, що там, ну, не на політичну мапу, а, як кажуть, на географічну мапу, де показані висоти, що там і як, і там побудовані, там не просто побудовані, там позиції підходу до цієї річки, вони сектори вже пристріляні артилерією. Там до того, як ворог туди підтягнувся, були, ну, ледь не навчальні стрільби для того, щоб точно зорієнтувати артилерію, які там координати, які кути, як це треба робити. Тому казати, що там нічого не побудовано, там природа побудувала, а ми зробили те, що необхідно. Ми з'єднали позиції між, ну, щоб можна було, не висовуючись, проходити з позиції на позицію, міняти позицію. Там є капсули збереження життя, так звані. Там, ну, там все зроблено так, як треба. Ну, навіть, ну, зроблено тут. Там природа зробила так, що там це вже є фортифікація, треба було її удосконалити. І головне, що там є засоби зв'язку, там є певна необхідна кількість, скажімо так, акумуляторів для наших ребів, для того, щоб можна було глушити російські реби. Ну і це начебто дрібниця, але бездротовий зв'язок, він не може бути заглушений в будь-який спосіб. Бездротовий зв'язок, ну, радіо, да, там, можна заглушити там, певним чином, росіян тим більше такі можливості є, вони там глушать GPS, GPRS, ми ж бачили навіть проблеми в Балтійському морі, в північних морях, тобто реби в них непогано працюють, це окрема розмова. А от дротовий зв'язок по проводах, як, знаєте, в Першу чи Другу світову війну, так як фільми там протягнув кабель зв'язковець, і все, і нічого неможливо зробити, хіба що перебити, ну, уламок що переб'є, то там можна швидко його відремонтувати, тим більше там запаралелено багато ліній. Тому росіяни спробували, я думаю, що спроби будуть і подалі, і надалі, але є така впевненість, ну, не можна бути на 100% впевненим, але все ж таки то, що там побудовано, має, ну, практично не дати шансів росіянам форсувати і тим більше піднятися на ці панівні висоти і там щось спробувати захопити. Плацдарм, да, такий поділ там, де панівні висоти трошечки відходять від берега, то там вони можуть спробувати закріпитися. Але ну, ще є в обороні, є така, ну, крім позиційної оборони, є ще мобільна, маневрена оборона. І інколи, ну, це прописано в бойових статутах і взагалі в військовій науці, в підручниках. І люди, які військові командири, вони навчалися, вони знають, що інколи можна ворогу дати можливості зайти кудись, начебто не чинивши опір, але це пастка. І після цього він знищений.
Угу.
Ну, я думаю, що швидше за все ці історичні висловлення Мар'яни Безугли, вона просто може не в курсі, що саме так і було заплановано. Я не впевнений, що так було заплановано, але, ну, переправились, намагалися закріпити, а потім було повністю знищені. Тим більше, що, ну, з перших, як то кажуть, джерел є інформація про те, наскільки там серйозні фортифікації, тому ці плацдарми, які ворог намагався захопити, я не можу це довести, але от по передчуттю це була все ж таки пастка, в яку ворог потрапив. Ну, ми не перший раз заганяємо в пастки.
Будемо на це І будемо на це сподіватися. Скажіть, будь ласка, в принципі, якщо ми говоримо про ситуацію на Харківщині, зокрема в Харкові, от у бригаді Національної гвардії Хартія говорять про те, що росіяни не відмовились від наміру вийти на дистанцію роботи ствольної артилерії по Харкову, так, і паралельно є новина про те, що Росія тепер може знищувати Харків за допомогою артилерії, яку їй передали КНДР. Зокрема, Росія отримала гаубиці М1, так, 99, ну, 1991, так, дякую, що вам.
1991, да. Є таке.
Так, і вони стріляють 240-міліметровими ракетами вагою 85 кг на відстань до 60 кілометрів. А Харків знаходиться, так, ми знаємо, що 40 кілометрів від російсько-українського кордону.
40, да.
Тобто, про що тут можна говорити, знову ж таки, про якийсь новий тоді рівень, напевно, загрози для міста, знову ж таки, і що нам потрібно зробити, аби, якби, вони може все це перебити, так, будь ласка.
Ну, загроза дійсно збільшилась, тому що 60 кілометрів – це відстань, на яку може працювати ця артилерія, РСЗВ по великому рахунку, там, чи гаубицю називають, ну, то таке. Ну, ладно, гаубиця з снарядом з реактивним двигуном. Це більше РСЗВ все ж таки. Що тут робити? Ну, треба контрбатарейна боротьба, тут іншого виходу немає. Треба нищити ці пускові установки, ці гаубиці, бо ми туди не дострільнемо, ну, це не є дальня Ми використовуємо, ну, я маю на увазі гаубиці, гармати. Але в інший спосіб, ракетами, я впевнений, що можемо це робити, бо давати можливість росіянам обстрілювати Харків вже не з кабами, хоча не і каби запускають, а вже безпосередньо з артилерії, ну це додаткова загроза для міста. Тут я впевнений, що, ну, ви знаєте, я думаю, що крім журналістів чи людей, які там, глядачів, фахівців чи там аналітиків, які за цим спостерігають і висловлюють своє схвилювання цим питанням, ну, я впевнений, що в нашому генеральному штабі чи в тих штабах, які в тих бригад, які там ведуть безпосередньо бойові дії, ну, вони не гірше нас це знають, і вони чудово розуміють, наскільки небезпечно, якщо буде, ну, скажімо, артилерійський обстріл міста Харків. Тому я впевнений, що розробляються плани, чи вже розроблені, як цьому запобігнути. Але, знаєте, на 100% запобігнути загрозам, які створює Російська Федерація, ну, на жаль, ну, це не можна, це неможливо зробити. Ну, якщо б це було можливо зробити, ми б давно вже парад на Червоній площі би бачили. Ні, я боюсь, що щось може прилетіти, принаймні на початок. Це може бути відносно несподівана подія, але, ну, ми готуємось. І тут, знаєте, що тут найбільш небезпечно? Що це ж не ракета і навіть не літак, який підлітає, несе каб, і можна хоча б за декілька хвилин встигнути оголосити повітряну тривогу, і тоді люди можуть бути в укриттях.
Що? Угу.
Зараз я думаю, що меру Харкова треба розбиратися, що треба робити із шкільним навчанням, і з іншими питаннями, бо якщо ці 1991 буде застосовуватись, то, ну, не буде не тільки часу, ну, тут засоби протиповітряної оборони ну, вони не реагують, скажімо, на артилерійські постріли, вони реагують на ракети, на безпілотники, на інше. Тобто для цього тут побачать уже, ми побачимо, що якщо вони почнуть обстріл, але це буде секунди, поки цей снаряд долетить. Ну, 60 кілометрів він подолає менше, ніж за хвилину.
Тобто ми можемо говорити про те, що якби прикордоння, скажімо так, Харківщини, тобто буде потерпатися від постійних ось цих обстрілів, тобто які наслідки, про наслідки, коли ми говоримо? Чи не тільки?
Ну, постійний обстріл, я думаю, ми не дамо можливості робити постійні обстріли. У нас є певна зброя, і у нас є ракети власні, є ракети наших партнерів. Я впевнений, що ми ну, зможемо протидіяти, але просто одразу, ну, щоб не було, знаєте, якихось очікувань непотрібних. Одразу сказати, що ми зможемо зробити все, щоб не було обстрілів. Ну, ні, ми можемо зробити все, щоб не було обстрілів, але гарантувати, що нічого не прилетить з всіх північнокорейських гаубиць, ну, цього гарантувати, на жаль, ніхто не може. На жаль.
Пане Олексію, а знову ж тут, напевно, питання в кількості так ось цих гаубиць, яку отримала Російська Федерація. Ну, мається на увазі, якщо це там, ну, там 2, 3, 10, це одна справа, я так розумію. Якщо це вже десятки, то тоді ми можемо говорити про зовсім іншу картину.
Ну, там є інформація, що їх, ну, ще не менше десятки, але я вам скажу, що якщо навіть 3-4 там, ну, одну батарею поставити, цих обстрілів по Харкову, ну, нічого собі. То тут і не треба сотню, тут декілька, і це вже велика небезпека. Тому треба, я думаю, що наша розвідка і військова розвідка, не кажучи вже про повітряно-космічну, має працювати, коли ми побачимо, що вони десь підтягуються, якщо ми не побачимо це, як кажуть, небесними очима, то ми маємо це знати через нашу розвідку військову, через наших агентів, які там знаходяться. Тому як тільки вони будуть підходити до позиції, треба не давати їм часу зробити навіть один постріл, треба одразу їх атакувати. Тобто для цього, ну, на Харків треба підтягувати ракети і мати постійну бойову готовність, щоб встигнути до того, як вони вийдуть на позиції, знищити ці гаубиці. Іншого виходу немає.
А західні ракети, маєте на увазі, знову ж таки, Атакамси, про ті самі, коли ми про них говоримо, ті самі «Шторм».
В тому числі можна Атакамс. Ну, що, ні, ну крилати точно не треба.
Мгм.
Атакамс, швидше за все. Ну, це наша система РСЗВ, вони теж працюють на таку відстань. Це можна робити. Ну, є багато, ну, слухайте, є багато способів. Можна скидувати з F-16 <clears throat> плануючі бомби туди керовані, в нас є така можливість. Ну, слухайте, ну ми зараз будемо фантазувати. Сидять розумні люди і фахові в Генеральному штабі, в штабах, і вони планують, там вони не те, що планують, ви знаєте, знов таки привіт Мар'яні, да, вони не вигадують.
Звичайно, пане Олексію.
Армія, військовий і армія має працювати по протоколах, по правилах, по бойових статутах. Якщо б командири починали щось таке вигадувати, якісь, ну, це люди, я навіть не хочу ображати Мар'яну зайвий раз. Просто тут не треба якогось іншого підходу, чи ноу-хау, чи якісь креативних рішень. Якщо б в армії так люди робили, армія була б знищена дуже швидко ворогом.
Армія має працювати по правилам, по протоколах, по бойових статутах. І якщо вона виконує ці нормативи і ці правила, вона досягає певної переваги. Там прописано все, що і коли треба робити. Якщо і фах командира полягає в тому, щоб обрати правильну тактику, правильні дії з тих, що вже запропоновані, скажімо так, підручниками, військовою наукою, бойовими статутами. І тоді це принесе успіх. Якщо командир сяде, почне щось вигадувати, якісь креативні підходи, це там, я не знаю, може в політиці, може в бізнесі, там, може там, я не знаю в чому, хай це працює в армії під час війни, борони Боже. Я вам скажу більше, наприклад, в армії Сполучених Штатів протоколи, по яким має діяти Збройні сили, ну, військовослужбовці армії Сполучених Штатів, там навіть вони пронумеровані. Тобто протокол такий-то, протокол такий-то, і всі, і там, ну, і знають ті, всі знають, що це, що і як треба робити. І це дає можливість оперативно і швидко реагувати і робити правильні речі. Ну, уявіть собі, давайте, щоб простіше, знаєте, давайте подивимось не на російську, українську, а просто давайте уявимо собі, ну, наприклад, британську чи американську армію, які ведуть десь бойові дії, і замість того, щоб виконувати те, що прописано в їхніх бойових статутах, кожен командир почне щось там креативити, якісь там новшества знаходити. Ви розумієте, що це буде поразка? Одразу, бо один вигадав собі таке, а іншому здалося, що краще отак робити, а третій вирішить, що от давайте таке ноу-хау, щось таке там, помалюємо снаряди в рожевий колір, щоб всіх налякати, чи ще якусь ахінею. Розумієте, так не можна воювати. Армія – це дисципліна, це протокол. Тоді така армія, яка виконує такі речі, рухається по таким принципам, дисципліна, тактика, бойові статути, вона досягає перемоги. Да, вони підкориговуються, вони змінюються, але сутність бойових дій, ну, я думаю, що не тільки з наполеоновських часів, а може, з часів ще Юлія Цезаря, вони принципово не змінилися. Логіка на полі бою приблизно та сама. Змінились засоби, якими досягається ця мета. Ну от, потрібно бути несподіваним для ворога, потрібно тримати фланги. Ну, нічого не змінилося. Змінилося те, чим досягається ця мета. Тому якщо починати фантазувати, то Ну, хто хоче пофантазувати, хай звільняється, принаймні не треба посувати цю людину з поля бою, хай приїжджає в тил, і там трошечки відпочине, приведе себе мозги в порядок і почне, і я думаю, фантазувати припиниться в нього бажання. Тому я ще раз про Мар'яну, ну так вона чомусь має ікається її, я думаю. Вона може казати все, що завгодно. Головне, щоб ті люди, які приймають рішення, які ведуть бойові дії, щоб, борони Боже, не почали слухати, що вона розповідає, бо тоді це може привести до небезпеки. А так, що вона каже, ну це навіть ще раз, це моє особисте переконання, якщо б Мар'яни не було, треба було вигадати.
Пане Олексій, давайте поговоримо про ще нові виклики, зокрема мова про Запоріжжя. Також часто ми наразі чуємо так про загрозу. Так, у центрі протидії дезінформації говорять, що наразі у росіян недостатньо сил для наступу на саме місто Запоріжжя, тим не менше росіяни там готуються до певних дій. От, але ж і українські військові, ми також розуміємо, що вони також готуються. Як ви вважаєте, ну тобто при певному накопиченні, скажімо так, сил, да, та ресурсів, чи здатна тут Російська Федерація тут на якийсь тоді прорив, ну тобто який може призвести знову ж таки до ні?
Ні. Одразу ні. Одразу ні. Давайте, це теж небезпечна інформація, яка починає гуляти і починає ну, лякати людей в Запоріжжі. Ті сили та засоби, які там знаходяться на цьому напрямку, вони менше, ніж ті сили, які знаходяться на Покровському напрямку. І там ворог просуватися не здатен. А чомусь там він меншими силами, ну чи приблизно такими самими силами, він зможе просувати. Це перше. Чому це має відбутися, незрозуміло. По-друге, накопичення сили це знов-таки це дуже небезпечне висловлювання. Вони не накопичують сили, вони переміщують війська. В них нема можливості десь з тилу притягнути там 100, ну, виключно північнокорейців, притягнути якісь додаткові сили. Все, що в них є, це є на лінії фронту, і ця цифра, кількість там до 600 тисяч, вона приблизно стабільна. Так, ми знищуємо, але вони завдяки там великим виплатам разовим, вони людей долучають від 25 до 40 тисяч. В місяць вони можуть долучити росіяни до Збройних сил, які будуть прийняли участь у бойових діях. Ми трошечки більше зараз знищуємо, в них такий від'ємний вже пішов баланс, але вони не можуть додати ще 100, 200 чи 300 тисяч, тому ця фраза, вона правильна, вони можуть там накопичити, але вона подається в такому сенсі, в такому смислі, що багато хто зрозумів, що вони зараз туди притягнуть. Вони не можуть притягнути, вони можуть переміщати. З Криму взяти, чи з якогось там напрямку, там Вугледарського напрямку, чи там з Херсонського напрямку. От це вони можуть. Вони навчилися робити доволі непогано, і вони активно використовують залізницю. Це в них традиційно, ще з 19 сторіччя вони давали перевагу переміщенню військ саме залізницями. Вони можуть сконцентрувати, переміщуючи вздовж лінії фронту війська, накопичити в інший спосіб вони не мають можливості. Це друге. І третє, Ну, не третя, третя, але наступна. Вони будуть намагатися робити якісь штурмові дії в напрямку Запоріжжя. Це тут, як то кажуть, гадалки не ході. Швидше за все, вони будуть намагатися зробити, але шансів прорвати лінію і просунутися вглиб в них там практично немає. Тому обстріл, ракетний, каби, все, що вони, всі шкоди, яку вони завдають, вони і будуть продовжувати це робити. Але давайте не лякати людей з Запоріжжя, що незабаром там десь з'явиться російська піхота, і там почнуться вже бої в передмісті або в місті. Не сьогоднішній день таких можливостей в них просто немає. А всі їхні розповіді, ну, вони ж постійно щось розповідають. Ми ж розуміємо, що ми хочемо в Європу, ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, але давайте все ж таки, коли питання війни стосується, давайте все ж таки спробуємо відрізнятись від наших європейців, друзів і партнерів, які постійно лякаються тому, що розповідають росіяни. Ну ми то, ну, дивні вони люди інколи. Ми розуміємо, що вони брешуть, що вони намагаються налякати. І ми не лякаємось вже. А от наші партнери в Європі продовжують лякатися. Ох, вони там щось, орешник чи ще щось почне розповідати. Ну і зараз ця сама фішка, як то кажуть, що вони там концентрують сили і спробують прорватися до Харкова, і там, ну, до Харкова, до Херсона, Харкова, Запоріжжя, і все буде погано. Нема в них сил та засобів, щоб це зробити. І суттєвого просування немає, не тільки не буде на Запорізькому напрямку, і на Покровському напрямку суттєво немає. Ми постійно кажемо, що вони постійно просуваються, просуваються. Ну давайте просто, от люди добрі. Ну подивіться, що було 100 днів, 150 днів тому, 200 днів тому, де вони знаходилися і наскільки вони просунулися. Це можна вважати суттєвим просуванням. Якщо порахувати, за скільки вони просунулись після 10-го, якщо я не помиляюсь, лютого цього року, коли вони захопили Авдіївку і дійшли там на 40, просунулися на 40 кілометрів, найбільше просування це саме на Покровському напрямку, то це відстань складає приблизно 40 кілометрів. Якщо порахувати ці дні, а там майже 300 днів, і відстань 40 кілометрів, а потім, ну, для того, для порівняння, порівняти, за скільки вони долають 1 метр, то вийде 7-8 хвилин, максимум 9. Це на самому швидкому напрямку. Чому я хочу порівняти з метрами і з хвилинами? Тому що равлик рухається з швидкістю 6 хвилин, за 6 хвилин він долає метр. Росіяни на Покровському напрямку рухаються трошечки швидше равлика, на інших напрямках трошечки повільніше равлика. Ну це не, знаєте, є суб'єктивна точка зору, є якесь ну, от, відношення до якогось трактування якогось факту. А є факти, тобто є відношення чогось до чогось. Воно може, тут кожен має право робити власний висновок, власне припущення, коли ми аналізуємо.
Відношення. Це є свобода слова, свобода думки і так далі. А суперечити фактам, ну, це вже дурня повна. Так от, по фактам, якщо порахувати просто, скільки вони просунулись, і потім взяти, просто математично поділити одне на інше, та отримати, наскільки, яка швидкість метра, і потім подивитися на Вікіпедії, як рухається равлик, то вони рухаються швидкістю равлика. Ну невже це можна назвати швидким і потужним просуванням? При цьому несуть вони шалені втрати. Ну, про це кажуть всі, в тому числі наші закордонні друзі, і партнери, і там і генералітет, і НАТО, що втрати не соизмеримо російську <clears throat> з тими результатами, які вони досягли. Тому давайте трошечки не одягати рожеві окуляри, але і не казати, що все добре, ми незабаром піднімемо наш прапор над Кремлем, але і в інший бік, ну, в іншу крайність теж вдаватись не треба. Факт такий, вони рухаються, рухаються, але рухаються за швидкістю равлика. Це факт.
Пане Олексію, яке цікаве порівняння, так, і наочний приклад із равликом. Звичайно, будемо слідкувати за подіями та аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Це важливо для нас, безмежна вам подяка. І хочу подякувати також глядачам за підтримку.
Переможемо.
Так, якщо дозволите, хочу подякувати глядачам також за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, поширюйте це відео, це дасть змогу, аби думку Олексія Гетьмана змогли побачити та почути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Щиро дякую.